Щойно вийшла новина, державний борг України сягнув 100% ВВП. Що це означає? Наша країна винна стільки ж, скільки виробляє за цілий рік. Що означає для ваших заощаджень? Гривня буде знецінюватися ще швидше, інфляція зростатиме, а ваші депозити просто тануть. Люди, які тримають гроші в банках, втрачають по 15-20% купівельної спроможності щороку. Поки держава друкує гроші, щоб покрити борги, розумні люди переводять заощадження в довгострокові поліси з індексацією. Це єдиний спосіб захистити капітал від девальвації та отримувати гарантований дохід плюс інвестиційний прибуток. Скептики кажуть, що це не працює, але факти говорять інше. За останні 5 років ліцензовані страхові компанії виплатили клієнтам понад 2 мільярди гривень. Отримайте у подарунок розрахунок, скільки ви можете накопичити, посилання в описі.